Майже 200 людей трудиться сьогодні в різних установах соціальної сфери району. Переважна більшість із них – це жінки. Саме їм щодня доводиться зустрічатися з безліччю людських проблем, допомагати вирішувати їх, дарувати людям надію і впевненість у дні прийдешньому. Одна з таких установ – управління праці і соціального захисту населення районної державної адміністрації. Багатьом мешканцям району доводиться сюди звертатися за оформленням різного роду соціальних допомог, в тому числі і житлових субсидій. Про роботу установи розповідає її очільник Світлана Гонтар.
Пріоритетними напрямками діяльності управління є надання різних видів державної допомоги малозабезпеченим сім'ям, сім'ям з дітьми, непрацездатним громадянам, пенсіонерам та іншим категоріям населення. Також нашою установою здійснюється контроль за своєчасною виплатою заробітної плати та дотриманням норм трудового законодавства усіма підприємствами нашого району. Одним із основних завдань управління є впровадження соціального захисту шляхом надання житлової субсидії. Так, на теперішній час житловою субсидією охоплено більше 53% населення нашого району. На сьогодні 9800 сімей отримують житлову субсидію. Спеціалістами управління з початку року прийнято більше 7 тисяч громадян, яким призначено та виплачено різні види державної допомоги. З метою уникнення черг та для зручності громадян управління працює без обідньої перерви по гнучкому графіку. Спеціалістами управління надаються консультації як в телефонному режимі, так і при зверненні громадян особисто. Допомоги призначаються та виплачуються своєчасно у встановлений законодавством термін. В цілому управління обслуговує більше 15 тисяч сімей району. Це складає 83% населення нашого району.
У цьому році колектив управління Пенсійного фонду України успішно пройшов шлях реорганізації. Головне завдання для нього в ці дні – призначення, нарахування і перерахунок пенсій різним категоріям громадян.
Красноградское объединенное управление Пенсионного фонда Украины начало свою деятельность с 1 апреля 2016 года. В своем составе осуществляется следующие структурные подразделения. Это отдел обслуживания граждан на территории Краснограда, Зачепиловского и Кегичевского района. Пенсионный фонд Украины переживает сегодня глубокие структурные изменения, связанные с улучшением, в первую очередь, улучшением решения проблем пенсионного обеспечения граждан. Эти направления можно определить как два. Первое – это работа через приемные граждан. Эти приемные работают в нашем управлении в Краснограде, Зачепиловке и Кегичевке за принципом единого окна. Второе направление – это переход к электронному документообороту. То есть сегодня мы отказываемся, весь пенсионный фонд, от Бумажных носителей, то есть бумажные пенсионные дела – это уже дела прошлого. И с 1 января 2017 года это задание правительства и Главного управления Пенсионного фонда Украины, что мы будем переходить на электронное уже назначение и выплаты пенсии гражданам. Ну, граждан это не должно пугать. Собственно, пенсионный фонд на сегодня гарантирует, как и государство, и президент Украины Петр Алексеевич Порошенко, решение всех проблем пенсионного обеспечения. Тем более, что, как вы слышали, решаются вопросы с повышением минимальной заработной платы и последующим повышением также минимальных пенсионных стандартов, по которым будет принято решение к концу 2016 года. На сегодняшний день Красноградское объединенное управление пенсионного фонда обслуживает 21 тысячу пенсионеров. Именно на территории Красноградского района самый большой массив – это 13 тысяч человек, и 4,5 тысячи это Зачепиловский район, и 5,5 тысяч Кегичевский район.
Якщо ви втратили роботу, то можете розраховувати на допомогу від держави. Працівники Красноградського районного центру зайнятості, який є структурним підрозділом Державної служби зайнятості, допоможуть стати на облік, знайти підходящу роботу, а при необхідності опанувати нову спеціальність, яка є затребуваною на сучасному ринку праці.
Как посредник между людьми, ищущими работу и свое новое место в жизни, и работодателями, Красноградский районный центр занятости использует не только старые хорошо проверенные методы работы, но использует новые IT-технологии. Формирование актуальной базы вакансий и ее укомплектование происходит на условиях рекрутинга, основной целью которого является в максимально сжатые сроки укомплектовать заявленную вакансию со всеми требованиями работодателя. Источниками актуальных вакансий являются не только отчеты работодателей, но и альтернативные источники. Это информация со средств массовой информации, использование интернет-ресурсов, информация от личных встреч с работодателями. Хочется еще раз отметить актуальность и востребованность на рынке труда рабочих профессий, а также возможность пройти бесплатное обучение на базе Харьковского центра профессионально-технического образования по 26 лицензированным специальностям.
Заклади соціальної сфери району розраховані на різну категорію громадян, адже в непросту життєву ситуацію потрапляють не тільки дорослі, але й діти. З 2007 року в районі діє районний центр соціально-психологічної реабілітації дітей.
Основним нашим завданням є влаштування дітей зі статусом до сімейних форм виховання. Але не менш важливе завдання – це оздоровлення біологічної родини та повернення дитини в сім'ю. Тому невід'ємною частиною нашої роботи є робота з батьками.
Спілкуємося, розмовляємо, допомагаємо. Деяким батькам вистачає тижня, місяця, щоб зрозуміти, чи потрібна їм дитина. А деяким батькам, на жаль, не вистачить і життя. Зараз у суспільстві склалася негативна тенденція, коли небайдужі громадяни шукають корінь проблем саме в закладах соціального захисту дітей. Вони говорять про те, що тут недостатньо доглядають, кормлять, піклуються, люблять, але це не так. Одне те, що в нашому районі існує заклад соціального захисту дітей, говорить про те, що районна влада дбає про обездолених дітей, тому що ми фінансуємося з районного бюджету. Це наші з вами податки. Тому всім нам треба об'єднуватись, соціальним працівникам, представникам влади, громадськості і направляти свій гнів проти кризових сімей, проти неблагополучних батьків, допомагати їм знайти свій правильний шлях у житті. Тоді кожна українська дитина буде в біологічній родині, бо матір рідну ніхто не замінить.
Вирішенням багатьох соціальних питань займається районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Пріоритетні напрямки роботи колективу – це надання різного роду допомоги багатодітним родинам, прийомним сім'ям, дітям, сиротам та молоді, що потрапила в непросту життєву ситуацію.
Красноградський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працює в нашому районі вже більше 20 років. Ми опікуємось такими категоріями населення, як сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах, одинокі матері, сім'ї з інвалідністю, сім'ї, які постраждали від збройного конфлікту, сім'ї, члени яких перебувають у конфлікті з законом, а також сім'ї, в яких є алко- або наркозалежні члени, та сім'ї, в яких вчиняється будь-який вид насильства. На даний момент одним із пріоритетних напрямків нашої роботи є робота з сім'ями учасників антитерористичної операції, переселенцями та членами їх сімей. Ми вивчаємо потреби клієнтів, проводимо індивідуальні консультування, а також представляємо інтереси клієнтів в різних установах та організаціях. Спеціалісти центру відвідують за місцем проживання сім'ї, в яких є новонароджені діти, консультують з питань відповідального батьківства, планування сімейного бюджету та ведення домашнього господарства. Активними помічниками в нашій роботі являються волонтери, які приймають участь в проведенні різних заходів районного масштабу. Волонтером нашого центру може стати будь-який амбіційний, цілеспрямований мешканець Красноградського району. На базі Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді створено групу взаємопідтримки для дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей-сиріт, які виховуються в прийомних сім'ях району.
Запрошуємо усіх жителів району, які потребують допомоги та підтримки. Ми чекаємо на вас за адресою: місто Красноград, 3 мікрорайон, будівля молодіжного центру.
За роки своєї діяльності районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді надав допомогу багатьом людям. Сьогодні послугами його працівників користується родина Скрипник.
Меня зовут Светлана. Это две наших дочки. Это Лера, ей 14 лет, это Настя, ей 12 лет. Около года назад мы с мужем решили создать приемную семью и взяли двух девочек. В этом нам очень помогала социальная служба. Самим бы нам пришлось бы тяжело. Даже вот растить детей в большой семье родных тяжело. Приходится оформлять и субсидии, и другие льготы. В этом нам помогала, опять же, так и социальная служба, работники. Мы постоянно чувствовали от них поддержку, они приходили, помогали, консультировали нас.
Значний спектр соціальних послуг надає територіальний центр соціального обслуговування районної державної адміністрації. Тут опікуються людьми похилого віку, одинокими, пенсіонерами та інвалідами. Людяність і доброта – основні і головні професійні якості тих людей, що тут працюють.
Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Красноградської районної державної адміністрації надає соціальні послуги громадянам похилого віку, інвалідам, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги. В установі функціонує три відділення: це відділення соціальної допомоги вдома, відділення денного перебування та відділення організації надання натуральної допомоги. Пріоритетним напрямком роботи в установи є надання соціальних послуг громадян, які знаходяться на обслуговуванні відділень соціальної допомоги вдома. Та отримують послуги 476 громадян, надані соціальними робітниками. Надомне обслуговування забезпечують 47 соціальних робітників. Це 13 соціальних робітників по місту та 34 соціальні робітники, які працюють в сільській місцевості. Відділення організації надання натуральної допомоги має за мету надати допомогу громадян у натуральній формі. Це забезпечення одягом, взуттям, продуктами харчування. На даний момент в відділенні ще працює пункт прокату інвалідних візків. Також в цьому відділенні можна отримати послуги перукаря. Понад 3 роки в установі надається послуга транспортна послуга. Це транспортна послуга соціальне таксі.
Транспортна послуга соціальне таксі надається громадянам, які мають проблеми при пересуванні і пересуваються в інвалідному візку.
Завжди з радістю четвертий рік поспіль зустрічає соціального працівника територіального центру, учасник бойових дій у Другій світовій війні красноградець Анатолій Митрофанович Єсаулов. Адже жінка і новини принесе, і вдома та по господарству допоможе літній людині.
Митрофанович, як здоров'ячко?
Нормально.
Давление?
Сьогодні чуть це вище немножко було.
А сердечко?
І з Світою плохо дуже.
Да.
Угу. Вона.
Понятненько. Що сьогодні будемо робити ми?
Що? А що ж ми можемо?
Убирать будемо?
А як же?
Картошку спустили в погріб?
Спустили, все зробили, вже все.
Все зробимо, все, спасибо.
Банки там, квас там, все є. Заготовлено.
Хорошо. А давление пили?
Повисено. Ну, немножко.
А таблетку принимали?
Сьогодні випив пол таблетки. Так що <laughs> держусь.
Хорошо. Молодцы.
Усе я задоволений, да. Ну, молодці. Добре, що це нас оця організація така є. <coughs> Що така помощь. Як подивишся я по других ось людях, є, як їм тяжело, що, а вони виконують їхню задачу, допомагають. Все-таки це ж трудне діло. Якщо саме я от по сусідству сліпа жінка зовсім, а їй оказують помощь. Так що дуже хорошо, що це так хтось придумав, організував таку роботу.
У Красноградській міжрайонній виконавчій дирекції обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності застрахованим особам, що працюють на різних підприємствах району, виплачують допомоги по тимчасовій втраті працездатності при пологах, здійснюється оплата санаторно-курортних путівок.
Одним із найголовніших і найпріоритетніших завдань Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності є не тільки оплата листка непрацездатності лікарняного, а й найшвидше повернення працездатної особи до праці. Саме тому Фондом соціального страхування проводиться відновлювальне лікування в санаторіях України в Харківській області. Це клінічний санаторій Березівські мінеральні води, клінічний санаторій Роща і санаторій Високий. Харківським обласним відділенням фонду було закуплено путівки для того, щоб працездатні особи після хвороби змогли відновити своє здоров'я та якомога швидше приступити до праці. Красноградська міжрайонна виконавча дирекція обслуговує Зачепилівський, Красноградський, Кегичівський, Сахновщинський район. На сьогодні працюють 5 працівників, які щоденно, своєчасно та в повному обсязі надають матеріальне забезпечення застрахованим особам та послуги з реабілітаційного лікування.
У цьому сюжеті нам вдалося показати лише невеличку частину з повсякденного життя установ та соціальних закладів району, розповісти про головні завдання, що стоять перед колективами. Насправді ж реальні обсяги роботи і спектр соціальних послуг, які надають соціальні працівники, дуже великі. Вони щодня вимагають від цих людей значної відповідальності, знань, умінь, а головне людяності, доброти і порозуміння до чужої біди чи проблеми.